Навіть якщо ви приблизно обрали якусь професію, я думаю, що завжди є шанс перевірити, наскільки воно ваше і що могло би, могло би бути ще вашим, як таким. Так? Перше завдання. Давайте згадаємо десять-п'ятнадцять ваших в чат, в чат Zoom, десять-п'ятнадцять героїв ваших улюблених мультфільмів.
Король.
Пумба за професією.
Шут.
Не все формувало певне уявлення про світ. І тепер у нас виникає питання, що з цим робити далі. Тому інше питання. Так? Я зараз відправлю вас у групи, і я попрошу вас написати десять самих престижних професій за версією вашої групи. Щоб ви поспілкувалися і визначили такі. Да?